Привіт, дорогі друзі! Сьогодні черговий випуск Daily Urban, наших новин з царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку від каналу Chaplinsky Vlog. Тому, якщо ви постійний наш глядач, то, будь ласка, вмощуйтеся зручніше або слухайте нас як подкаст. А ті, хто вперше, то ми тут говоримо про архітектуру, урбаністику і всякі цікавинки в наших містах, тому буде вам цікаво. Підписуйтесь відразу, якщо не сподобаєтесь, завжди, не сподобається, завжди встигнете відписатися. Поїхали! Почну з новин з нашої столиці про наші нові законодавства. Наші слуги народу, депутати Верховної Ради невпинно працюють над тим, щоб ми ставали краще. Так, по крайній мірі, вони стверджують, але що так і насправді в нас виникають великі сумніви. На «Прагматиці» вийшла стаття «Закон про хрущовки замість закону про бомбосховище». Анна Кирій, архітекторка, про яку я не раз згадував на цьому блозі, чи не єдина серед архітекторів, читає законопроекти. Так, і вона е, працює в архітектурній палаті і відстоює інтереси Національної спілки архітекторів України, за що їй велика подяка. І, а ті архітектори, які не читають закони, е, думаючи, що все буде добре, то shame on you, тому що насправді там затівається дуже багато негативних моментів. Отже, про що стаття? Насправді стаття – це була реакція на її пост, який відбувся двадцять годин тому. Пост зробила Анна Кирій наступний, що е, так, як працює забудовний лобізм в парламенті? Поясню на законі про бомбосховище. Ви чули, ми про це говорили. Я був з великою подивуванням е, взагалі слухав про те, що закон зобов'яже всіх забудовників будувати будинки нові житлові з бомбосховищами. Такі закони. Я був дуже здивований, тому що це можна відрегулювати державними будівельними нормами, і якщо будуть пильно за цим стежити служби, існуючі в межах своїх повноважень, а саме експертизи, які перевіряють стадії проект, і е, ДІАМ, наша свята, свято, свято-юрського, е, свято-печерська ДІАМ, свята порівняно з ДАБІ. От, якщо вони це будуть робити успішно, то при чому тут закон? Ну, але тим не менше, е, моє здивування було насправді не випадковим. Виявляється, що багато людей попросили Анну Кирій прокоментувати цей закон. З запитом звернулися журналісти Радіо ен ве. Мій коментар був у прямому ефірі в цю п'ятницю о тринадцятій годині. Напишу тут і по суті. Прошу звернути увагу, з якими заголовками вийшли публікації в поважних ЗМІ. Президент підписав закон про обов'язкові бомбосховища в кожній новобудові, скріни в пості. А далі я пропоную вам зробити таку вправу. Перше, відкрити будь-яку з цих статей, знаходити всередині посилання на сайт Верховної Ради. Друге, третє, завантажити текст закону в пі ді еф форматі чи в текстовому, в текстовому форматі. Через інструмент пошуку шукаєте, скільки разів в тексті закону зустрічаються слова бомбосховище, сховище, обов'язково, новобудова.
Спойлер, бомбосховище нуль разів, сховище нуль разів, обов'язкове два рази, новобудова нуль разів. Цим законом передбачено обов'язкове лише розроблення розділу проектної документації інженерно-технічні заходи цивільного захисту і цивільної оборони для об'єктів класу наслідків ес ес два і ес ес три. Це ті, на яких перебуває більше п'ятдесяти людей. Там, ну так, на хлопський розум, це є суттєві об'єкти. Дев'ятиповерхова секція одна на сімдесят квартир, це є ес ес два. Так, по крайній мірі, з практики знаю. Е, але, по-перше, ця норма і так діюча згідно Д Б Н. По-друге, наявність цього розділу не передбачає обов'язкове проєктування і тим більше будівництво бомбосховищ, сховищ та укриттів. До речі, слово «укриття» зустрічається в тексті шість разів. І всі шість разів мова йде про існуючі укриття, а не нові. Тепер веселіше, пошукайте, скільки разів зустрічається в тексті цього закону словосполучення повторного використання. Знову спойлер, одинадцять разів. Йдеться про узаконення проєктів повторного використання, якщо простіше, типових проєктів. Відома мрія в лапках багатьох забудовників та їхніх лобістів замовити один проєкт раз, привласнити майнові авторські права на нього і відбудувати в лапках всю, ними всю Україну. Десь вже було таке. Знак питання. Е, так, в радянські часи типові хрущовки, типові школи, типові садочки, типові магазини ефект, ефективно створювали середовище для формування типових людей, якими легше керувати. У нас на очах руйнують будівлі, збудовані з індивідуальними проектами, натомість хрущовки живіє всіх живих. Типове будівництво і є суть підписаного президентом закону. Те, що протягнули депутати-лобісти в наше майбутнє. Це має щось спільне з Build Back Better, про який говорить, чи, чи, чи має це щось спільне з Build Back Better, перепрошую, та інтонація, про які говорить з усіх майданчиків. Це має щось, чи має щось спільне з розвитком архітектури, з формуванням нашого автентичного стилю, архітектурної ідентичності, не побоюся цього слова. Чи вперше так відбувається, коли суть законопроекту одна, а подають його зовсім по-іншому? Ні, не вперше. Це звична практика всіх законопроектів, що стосуються будівельної сфери за останній рік. За той рік, що я вивчаю ці процеси. Такі речі я вважаю свідомим введенням в оману президента України, тому тут тегається Офіс президента та все українське суспільство. Насправді, е, хочу одразу заспойлерити так само е, Ані, що Офіс президента прекрасно в курсі тих змін і не думаю, що м- там про це не знають. Хочете прийняти закон про хрущовки, то так і скажіть. Це принаймні буде чесно. Навіщо називати закон про хрущовки законом про бомбосховища? Запрошую також переглянути прізвища авторів закону на сайті Верховної Ради. Всіх не треба, достатньо першого. Всі інші, як правило, тексти законів, за які голосують, не читають. Це також з досвіду. Дозволю собі сформулювати ще одне питання в повітря. Наскільки морально чинити так під час війни? Питання, очевидно, риторичне. Прізвище людини, яка е, перша в списку, це, очевидно, Олена Шуляк, яка вирішила, що вона богиня всього будівництва в Україні і е, чомусь дивним чином ненавидить архітекторів, урбаністів і взагалі так би, цей клас. Так? От, і вирішила, що просто його треба е, піддати геноциду, я би сказав, цю професію, тому що вони повинні бути просто інженерами-проєктантами, такими, як і інші, і нам вони так би не треба. Хай приїжджають Норман Фостер, інші архітектори, будемо приймати подарунки від грузинських архітекторів, як там садочок, я про нього розказував в попередньому випуску. Будемо приймати подарунки, а наші архітектори хай їдуть на заробітки. От, тому, бачите, от так виглядали ці новини. Закон про обов'язкове бомбосховище, народ думає, бляха, як за нас партія думає. Тим часом, тим часом тема свавілля українських, ну, скажімо, забудовників хочу перебити темою, що новиною, що українські студенти можуть податися на програму з містопланування у Німеччині. Програму, яка передбачає різні форми допомоги, запровадила на тлі російської агресії проти України. В ній беруть участь технічний університет Кайзен, Кайзерслаутерна, Бранденбурзький технічний університет Котбусі, технічний університет Любека та Берлінський технічний університет. Участь можуть взяти студенти, які навчаються в українських університетах і можуть слухати курси онлайн, а також ті, хто приїхав до Німеччини та має змогу відвідувати заняття там. Дедлайн подання заявок продовжено до п'ятого вересня. двадцятьом студентам в Україні запропонують стипендії в розмірі двадцять євро на місяць на півроку. Шістьом студентам, які навчатимуться в Німеччині, компенсують витрати на проїзд і забезпечать щомісячну стипендію. Це все прекрасні новини, друзі мої, але насправді це прекрасна нагода втратити наші мозги, тому що Україні і українській владі не потрібні урбаністи і не потрібні спеціалісти з міського планування. Тобто при таких законопроектах, які протягують в Верховній Раді, архітектори скоро будуть просто потрібні креслярі, які будуть адаптовувати проекти подарунки і проекти типові в, на різних ділянках в наших містах. Ось, це є максимум, що я можу обіцяти. А архітектори, які зрозуміють, що міське планування основним замовником на Заході в Європі міських планувальників і урбаністів є міські адміністрації, тобто голови О Т Г, голови міст міських і так далі, їхні департаменти, вони потрібні. І цих спеціалістів в Україні по уму так, мало би бути сотні на кожне місто, сотні, тому що треба буде займатися містами і дуже багато ресерчити, і робити різних досліджень міських і хороших, якісних пропозицій. Тим часом у нас міцні господарники продовжують будівництво відновлювати, думають метрами квадратними, тому що вони мислять категоріями дуже простими: кількість метрів квадратних, поштукатурених стін. Отже, я насправді маю великі сумніви, чи нам потрібні міські планувальники, урбаністи, коли влада вважає, що вони не потрібні, тому що наші міцні господарники краще знають, що робити і що будувати. І тим часом, поки наші Можновладці хочуть перетворити Україну в типову безіменну архітектуру. Я змучився жити в містах з безіменною архітектурою. От я приїжджаю в Лондон, Німеччину, Берлін, я знаю, то робив такий архітектор, то робив такий архітектор. І там міста своїм архітектором взагалі пишаються. Коли приїхали дві сестри з Швейцарії по сімдесят п'ять років, дві сестри, я робив їм екскурсію Lviv, і виявилося, що вони знають Петра Цумтора, вони знають Маріо Ботто, вони знають Герцога і де Мерона з Швейцарії, вони їх знають як національних героїв. А в нас, виявляється, треба архітекторів під плінтус загнати, бо забудовникам краще знати, що і де, яку архітектуру будувати. От, ну, як, наприклад, що відбувається з е, київським містопроектом. От, ще чергова новина, чи з цим самим Довженко-центром, так? Тобто інтуїція, от, наприклад, Анна Кирій знову пише про інтуїція та наявність великої строєчки поруч підказує, що все це робиться задля демонтажу будівлі під виглядом реконструкції і будівництва там нової ЖКшечки. Це от, власне, про архітектуру модернізму Довженко-центру. То саме бачимо по споруді Київпроекту. Так, Сага Девелопмент буде переробляти і робити з цього житло. Ось, і це не є на цей час натхнення в Києві, тобто абсолютно нормально. Знищуються індивідуальні проекти ще царських часів в Києві. Бачимо, історичні вілли ламають, крушать для того, щоб там будувати щось нове. Ось, тобто девелоперам не треба типових проєктів, там, здебільшого, їм треба повище, побільше метрів там, і так далі, і так далі. Про метри. Далі пише обурений Харків для людей, е, телеграм-канал, що коли я весною, як і інші активісти, говорив про необхідність якісного громадського обговорення, як треба відновлювати Харків, на мене наїжджали і кричали, що не на часі. Коли багато показували, як можна реконструювати хрущовки, то їм казали, що не потрібно витрачати час на це, краще зайнятися тим після, зайнятися цим після перемоги. Тим часом Терехов вже активно почав піаритись на Фостері, що ми через нього зробимо там неймовірні зміни. Потім поступили перші дзвінки, коли Харченко Ж С один, як розумію, місцевий девелопер, разом з Тереховим публічно показували, як будують будинки для харківчан. Харків'ян, правильно, по-нашому. Ось. І вже було зрозуміло, що вас ніхто не спитає. І так далі. Тепер ми бачимо, як вже відбудовують п'ятиповерхівки, і нам чітко дають зрозуміти, що по цьому, за цим принципом будуть встановлювати, відбудовуватись і інші будинки. Тобто активісти б'ють в набат. Тобто активісти говорять до вас, шановна аудиторія, про те, що досить нам, ми не хочемо такої, такого підходу в новій Україні. Ми не хочемо після війни однакових типових проєктів. Вони у нас асоціюються з радянською забудовою. Ми хочемо хорошої, якісної, конкурентної архітектури. Ми хочемо конкурсів на кожний громадський об'єкт. Ми хочемо, щоб у нас народжували свої Фостери і свої Гюнтери Беніші. Між іншим, хто не бачив мій блог про Гюнтера Беніша, подивіться, будь ласка, тому що Це архітектор, який після війни повернувся, вивчився на архітектора і відбудовував демократичну е, Німеччину західну, і побудував парламент в Бонні, Олімпійський стадіон, виграв конкурс, та якби без всяких блатів, без всякої корупції. Молодий чоловік, який фактично зробив нове обличчя німецької архітектури. І був почесним професором, якого знають люди, якого вшановують, зробили виставку в центрі Штутгарта, його рідного міста. Е, так, і не йшла мова про типові садки, не йшла мова про типові школи. Все було на конкурсній основі, що штовхнуло технології будівельні вперед, це штовхнуло виробництво, тут, це інновації в будівництві штовхнуло, тому що архітектори придумали ті вузли, яких цеховики не могли придумати. І це штовхнуло інженерну справу, інженерну науку і освіту вперед в Німеччині. Тобто, нас тим часом відбуваються оці от задоволені обличчя, коли з гімноблока, типу, швидкі рішення, давайте відбудуємо якусь там хрущовку. Я розумію, що в даному випадку якісь конкретні випадки, коли хрущовка мало постраждала, і там буквально одну стіночку відмурувати і запустити туди воду, газ, і люди вже живуть знов, такі рішення я насправді не є проти таких капітальних ремонтів, але ж мова йде про тотальне знищення архітектурної взагалі справи. Ось, і мені відверто, чесно кажучи, від того дуже неприємно. Е, так, новина, я говорив в минулих випусках про е, те, що ес бе у е, затримало двох е, поважних львів'ян, Юрія Музичука і Олеся Дзиндру, про якого в мене є блог. І е, хочу вам сказати, що е, його вчора, вчора від того дня, коли записую цей блог, випустили, е, його випустили на поруки, і їх обидвох випустили на поруки, зібралося багато людей перед будинком суду на підтримку. В основному це була така е, творча інтелігенція львів'ян, і журналісти, і письменники, і медики, і інші, скажімо, достойні люди. І всі вони прийшли, не вірячи ні слова, абсолютно. І Андрій Дрозда, мій колега-журналіст, взяв розгорнуте інтерв'ю годинне Олеся Дзиндри. Я вас дуже прошу, хто зі Lviv і хто хоче взагалі зрозуміти, там все докладно пояснено, тобто тупа, як кажуть сленгом ментовським, постанова. Так? Тобто е, взялися за, за людей, втерлися в довіру, е, від, за, тобто за, за, запевняли, що типу треба чотири автомобілі вже і сьогодні, і це важливіше, ніж ті, хто їх замовляв на фронті. Е, в кінцевому результаті машини забрали, не знати, де вони є, ось, а потім принесли гроші ніби віддячити фонд, щоб відповідно купити наступні чотири автомобілі, які були обіцяні іншим частинам. Кинули підроблені гроші, тут вже забігли СБУшники і зробили великих страшних корупціонерів, двох старих художників, яким по сімдесят по шістдесят п'ять в середньому років. Ось, молодці. Тобто, тим на цьому справа не закінчилася. Поліція провела обшуки в ще одному волонтерському центрі у Lviv, під перевіряють підприємство Олега Яницького. Тобто, під, <laughs> підприємець, який має гроші на виробництво, на офіс, на мав достойний бізнес, я думаю, що абсолютно себе забезпечував. Ні, йому треба заробляти на турнікетах для армії. Так, от. І насправді є така версія, що е, звільнення очільників Львівського ес бе у і інших ес бе у, і та, якби, і того самого Баканова, е, що ті СБУшники, які там, скажімо, або хочуть залишитись при владі, або що, роблять відьми з такої роботи і штурмлять не тільки волонтерів, але з цього от також в новинах прийшла е, така новина, що викрили в одинадцяти областях схему Де Ес Ен Ес, Де Ес Ен Ес, про те, що вони вимагали хабарів за погодження введення експлуатації об'єктів без там пожежної сигналізації чи ще чогось. О Боже, така новина, так якби ми ніхто не знали, що ці служби беруть хабарі. <laughs> Це просто кіно. Що відбувається? У мене таке враження, що ми вже виграли війну, так? Тобто вже все, у нас все, ворог подоланий, і ми відбудовуємо країну і боремося з корупцією. Тобто, чесно кажучи, це просто якась мрачина. Що би ми робили без волонтерів, чесно кажучи, скільки грошей люди віддали в різні фонди, і як люди самовіддано кинули свою роботу, і, зокрема, і Олесь Дзиндра, і Музичук, так якби вони мали активну роботу попри свій пенсійний вік, але вони працювали і мали чим зайнятися. Тим не менше, ці два поважних пана мусили їхати за три тисячі кілометрів десь в Францію, сідати за кермо автомобіля, не спати, стояти добами на, на, на кордоні, і потім їм отак Україна віддячилася. Ну, браво, я просто шокований. Ще одна новина, яка була так само в моїх попередніх блогах, про те, що чувачок, який колись ставив, перетворив МАФ в кафе, потім кафе ще добудовував терасу, потім шклив терасу в громадському просторі Сихова у Lviv, не йметься йому. Фактично на цьому, на протистоянні з цим недобросовісним підприємцем, люди об'єдналися в ГО, які зробили громадський простір, сквер гідності назвали, посадили там дерева, поставили лавки, збирали донати. На цьому з'явилася активістка Наталя Піпа, яка успішно пізніше зробила політичну кар'єру і зараз є депутатом Верховної Ради від партії «Голос», яка опікувалася Сиховом і іншими громадськими місцями, тому через це стала впізнавана, скажімо, тому його і сихівчани вибрали до парламенту. І чувак почекав, почекав, так якби, і почав будувати знову таку от корито з скляним фасадом, бо йому треба е, там якийсь, не знаю, ресторан, кафе тощо.
І місто почало реагувати, міський голова, я про це говорив в минулих новинах, сказав, що не буде його там. І от сьогодні, годину тому, містобудування Львів сторінка написала, що двоповерхову споруду в сквері Гідності на Сихові демонтують. Попри небажання власника та тиск на виконавчу службу, двоповерховий павільйон таки знесуть. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке відбулось на місці будівництва. Споруда встановлена просто в рекреаційній зоні посеред скверу, у якому відпочивають люди. Вона змонтована з великих скляних панелей, причому під час робіт власник навіть не подбав про обгородження будівельного майданчика, що становить небезпеку як для учнів, які щодня повз цю будову йдуть до школи, так і відвідувачів скверу. За словами заступника міського голови Львова Андрія Москаленка, усі дозвільні документи на зведення тимчасової споруди підприємець отримав через рішення судів. Прошу дуже. Тобто, що нам треба? Нам треба судову реформу. У вівторок, тридцятого серпня, виконавчий комітет Львівської міської ради вкотре скасував містобудівні умови на цей об'єкт. Е, так, добре. Все зрозуміло. Я радий, що місто намагається правдами, неправдами е, якось вплинути на ситуацію, е, але насправді ще раз хочу вам сказати, що мафи, в принципі, це є велика проблема, це є погане рішення. Нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. Тимчасові споруди з часом за рішенням судів стають об'єктами е, нерухомого майна. Під об'єкт нерухомого майна корумповані депутати можуть відводити землю, а вже на землі можна брати містобудівні умови, не то, що можна, а згідно закону, якщо за десять того, який пропонує наша героїня, матір всіх будівельників, то каже, десять днів пройде, не видали містобудівні умови і обмеження, значить мовчазна згода, можна будувати згідно містобудівної документації. Ось, тому, друзі мої, новини не солодкі. Чесно кажучи, цей номер такий е, наш журналу нашого Daily Urban сьогодні не веселий. Тому давайте пошукаємо щось все-таки, хоч, хоч щось гарне, щоб ми полюбувалися. Е, я знайшов на сайті е, Хмарочос новину про реконструкцію вулиці у Щецині. Це не в Україні, на жаль, але в близькому зарубіжжі. Автомобілі заміняють на платани, друзі мої. Історична вулиця, місто розуміє, що парковка, яка постійно зайнята в центрі міста, вона насправді нічого не приносить. А більше приносить економічного зиску, приносить, власне, громадський простір, тому що активізуються перші поверхи, тому що виростає торгівля моментально, туди приходять маса людей. Ось, і ви подивіться, чотирисмугова вулиця з ялинковим паркуванням навколо, доволі широка, я думаю, метрів тридцять, напевно, має ширини. І от чомусь вони звужують до одної смуги з кожного боку для проїзду автомобіля і роблять такий от громадський простір. Отак ця вулиця виглядала, і ось так вона є, відбувається в процесі <laughs> будівництва. Так, ваші думки, друзі, в студію, в коментарі, залишайтеся з нами і Розкажіть, як вам такий проект і взагалі якісь реакції на ті новини, які я вам сьогодні повідав. Залишайтеся з нами. Хай будуть у нас наступні новини тільки хороші. Тримаємося разом. Слава Україні! Слава українським воїнам, які нас боронять. І не забуваємо, що майбутнє наступає дуже несподівано і стратегічно треба мислити вже. Тому не відкладаємо нічого на завтра, те, що можемо зробити сьогодні. Па-па.